Так, привіт знов. Тут є ще щось сказати такої загальної інформації. Я тут цей Google Earth подивився. Тут дуже гарно на ньому краще видно, ніж на решті карт. Воно дуже гарно проглядається, ці всі речі. Тут є якісь фото, можна пороздивлятися, де тут що робиться. Я ігнорував довгий час. Це, ну, поставити просто програму на персональний комп'ютер і дивитися в ній. Бо через Google, ну, через веб-інтерфейс воно не те. Там якість гірша через веб. А окрема програма, вона працює краще. Ну, і воно там, тут є купа якихось речей, типу можна якийсь відстань міряти, воно там якось ще більш-менш якось рельєф міряє. Це так, на додачу. Загальна інформація. Що робити із телефонами, наприклад, і як та, з телефонами, чи як їх там вичищати, чи заводити там якийсь новий телефон. Із цього всього досвіду спілкування із тими прикордонниками, показувати їм свій телефон зараз вже немає сенсу. Вони то просто використовують як те, щоб вас дотиснути далі. Там в вашому телефоні можна знайти щось, за що можна формально зачепитися. Тобто, якщо ви їм даєте телефон, то це ні до чого доброго не веде. В випадку, коли ви там з ними зустрічаєтесь, це вже не сулить нічого доброго і ситуація буде тільки набирати якихось гірших масштабів. Тому я не бачу сенсу в тому, щоб там той телефон чистити. Просто заберіть, щоб його не можна було по відбитку пальця там відкрити, щоб він був запаролений, щоб вони вас не могли насильно там відбитком пальця його відкрити. Тому що як ви їм його даєте, той телефон, то ви погоджуєтесь на те, щоб вони з вами робили те, чого вони не мають права з вами робити, і вони їх тоді потім не зупинити. Їх і так не зупинити. Тому немає сенсу в тому, щоб там сильно займатися от такими речами. Просто із першого моменту ви з ними не співпрацюєте, ви їм пояснюєте, що тут не кордон, ви там маєте бути в 5-кілометровій зоні. Вас не має бути в населених пунктах. Це ніяка не контрольована зона, не контрольований район. Населені пункти і місця масового скупчення відпочинку людей не є контрольованими районами. Так що давайте, давайте звідси, йдіть.
Якщо ви виглядаєте як ухилянт, якщо у вас на лобі написано, що ви там звідси петляєте, то не знаю, ви з цим нічого не зробите, вони будуть вас тиснути, дотискувати. Тому і уникати їх особливого сенсу немає. Бо інакше ви все одно виснажитесь до півсмерті і ви їм здастеся. Ви їм здастеся там же, де здаватися, здавалося б, і не можна, не варто було, там треба було би поспати 2 години і продовжити шлях. Але ви будете лізти там якимись тягарями і здастеся. Тому якоїсь єдиної формули для всіх немає для всіх. Ви дивіться на свою особистість, ким ви є. Якщо ви знаходитесь із соціального класу вище на рівні, ніж слуги, і ті, котрі ніяк не можуть керувати своєю подальшою долею, якщо ви людина підприємлива, якщо ви самі собі даєте раду, якщо у вас є якийсь там заробіток, такий самий або більший, ніж в них, ви стоїте вище над ними по рівні ієрархії. Ну і поводьтеся відповідно. І вони не попустяться, вони не будуть вас зачіпати. Якщо ви там нижче по рівню ієрархії знаходитесь, ну тоді вам треба від них тікати. Від того, що ви там будете давати їм там свій телефон, як би ви там його не чистили, ви його не відчистите. І вони побачать, що телефон чищений, вони дивляться, що телефон чищений, що у вас немає там ніяких переписок ні з ким. Або дивляться, що телефон новий, і воно ніяк вашій ситуації не зарадить. Тому, якщо ви з ними зустрічаєтесь десь тут в горах, на цих хребтах, де ті хребти, це Луги, село десь тут. Десь там Говерла була. Луги, Говерла, гора Говерла, Заросляк десь тут Заросляк, мабуть, це село Говерла. Якщо ви зустрічаєтесь тут на хребті, тут із ними, то вам тут на них звертати увагу немає сенсу. І там з ними якось спілкуватися, можете там з ними сміятися. Ні, ось тут цей масив. Що це за Говерла? А, це гать на річці Говерла. Ось він, цей хребет, тут вище знаходиться. Якщо ви знаходитесь тут, на цьому хребті, і там з ними зустрілися, ви їх не лякайтеся в жодному разі. Вам там ні від кого ховатися не треба, і ви там не йдете з ними ні на яку співпрацю. Кажете, що вас тут не повинно бути, йдіть собі. Раптом що, ну, звичайно, від них там треба захищатися. І від цих всіх ТЦКшників треба захищатися. Тому правила поведінки на блокпостах. Блокпости зараз не стоять в одних місцях, вони їх переміщають постійно вже. І відстежувати їх немає сенсу, тому що ви їх не відстежите.
Тут підхід міняється. Ви просто їдете, у вас має бути можливість розвернутися. Якщо вас хтось везе, попередньо з ним домовляєтеся. Якщо ви під'їжджаєте на блокпост, і ви бачите, що там на блокпості є не тільки там якийсь хлопчик стоїть, замерзший і знесилений, а там зібралася купа народу, там є якісь ТЦКшники, ходять там, не знаю з чим, є якась поліція, їх кілька штук. То сенсу вам туди їхати немає. Ви розвертаєтесь і пробуєте в інший час або в інший напрямок. Тому що ви з ними не впораєтесь. Якщо там просто одна-дві людини стоїть, якщо там просто поліція стоїть, сенсу їх шугатися немає. Скоріше всього, ви через них проїдете, вони вас і не зупинять. Якщо вони вас зупинять, вони там формально глянуть, там, щось там вам там буркнуть, якесь там запитання, ви там щось їм відповісте. Неважливо, що ви відповідаєте, вони дивляться на вашу реакцію. Якщо вони вас щось запитують, не треба їм розказувати ту якусь вигадану легенду. Бо я дивлюся за іншими людьми, які виходять там на інших каналах, то вони реально люди такі, що вони там собі такого понавигадували, вони живуть в тому світі, і люди, ці прикордонники і інші, вони це все наскрізь бачать. Тому не треба себе палити. Якщо ви хлопці прості, якщо вам 19-20 років, якщо ви там не працювали в сфері продажів від 16 років, якщо ви не знаєте, чим відрізняється одна людина від іншої, якщо ви по голосу в телефоні не знаєте, хто вам бреше, а хто каже правду, хто погодиться вас щось там придбати, а хто ні, то ви не така людина, яка зможе кого-небудь обманути. Обманути цих всіх прикордонників. Тому не пробуйте навіть якісь історії вигадувати. Відповідати одним словом на їхні запитання, дивитися в очі і не розказувати якісь довгі історії. Якщо вони там вас починають запитувати якісь деталі, ви їм кажете, що повторюєте знов те саме, що я в гори, я з наметом, я на Заросляку ночувати не буду, тому що я з наметом. Якщо я їду пізно, так, я домовився, я забукав той готель, мене там чекають. Такі речі. І в горах вам не треба розказувати, що ми тут гуляємо в горах, так як, чи ще якусь байду таку. Вам треба казати, що як ви когось зустрічаєте, ви кажете, ви маєте знати ваш маршрут. Найкращий маршрут із Заросляка – це на Піп Іван і назад. Тому що це все Чорногора, по ній ходити можна. По цьому до білого слона. Білий слон – це не гора. Білий слон – це та обсерваторія, яка тепер не обсерваторія, а якийсь рятувальний пункт, від якого користі немає, бо ті рятувальники, вони вчилися в МНС, на МНСників. І стояти, а ну не спати. І І вони там просто сидять і страждають. Ну, але вони там рано чи пізно звикають до тих гір, і вони сидять, насолоджуються тими краєвидами. Від них є користь. Вони постять погоду щодня, яка там є. І погода, яка на Попі Івані, вона приблизно така сама на Говерлі. Тут не така вже велика відстань, а висота в них майже однакова. Там тільки різниця щось там 36 метрів. Ця фігня нижча на 36 метрів, ніж Говерла. Оце все воно приблизно однакової висоти. На нього вилізти тяжко, по ньому йти класно, тому що все видно, всі боки далеко. І такого досвіду для очей, як в горах, більше немає ніде. То ось це маєте на увазі. Тобто, коли ви когось зустрічаєте, ви вітаєтесь і ви питаєте, що вас там чекає попереду, яка там погода, чи те, що вас там цікавить. Чи ми дійдемо туди там за якийсь там час до того там Бребенескула, чи де можна заночувати, де можна стати з наметом. Якщо ви, наприклад, той Бребенескул пройшли, вам треба знати перед тим, як ви сюди виходите, для того, щоб знати, що ви робите. Тут на карті в похід Карпатами позначені місця, де можна стати з наметами. І ви, коли йдете, ви собі дивитеся, так, я знаходжуся тут. Наступний раз можна стати з наметами десь там. Там можна якось, там є масштаб знизу показаний, прикладаєте там тих три пальці, прикладаєте три пальці, прикидуєте, там скільки по карті туди йти, якщо у вас там простий той додаток. Іншими я не вмію користуватися, бо сенсу немає, там так все видно в тих горах. Доки лізеш на неї, не видно. Коли виліз, ну, там вже все видно. Тому таке. Перші рази ми йшли в гори без ніяких карт. Ми пішли на Піп Іван без ніяких карт. Ми уявлення не мали, скільки там треба йти. Але ми були страшенно задоволені побаченим і тим маршрутом. Тому всім рекомендую. Зараз він там закритий через той КПП, але він не закритий для хлопців, які із верху харчового ланцюжка. Ті пацики, які їм дозволяють собі гарні готелі і круті автомобілі, ті, котрі їздять на якихось Лексусах, Поршах, Каєнах, вони можуть під'їжджати під ті всі блокпости. Максимум, що вони їх там зроблять, розвернуть. Вони там не будуть їм намагатися щось виписати і кудись їх там загребти і упакувати. Тому що це не їхній контингент. Цей контингент їх в тюрму посадить за їхні там дії. І ще там серед того контингенту є такі круті перці, що вони там їх ще всіх покладуть і позабирають в них там ті всі автомати і ще викличуть для них якесь там якусь поліцію з ДБР. Тобто Україна, вона така країна. Тут треба продиратися нагору, щоб можна було жити. На низу жити неможливо. На низу тебе тут нічого доброго не чекає, ймовірно, смерть. Тому для мене життя в Україні було прекрасне. Я звідти звалив не через те, що там була війна. Я звідти звалив, тому що я збирався звалити ще давно, з 19-го року я почав робити кроки серйозні для цього. А вам доведеться теж щось своїм життям робити. Але зараз ті, котрі на дні, вам не можна там залишатись, вам треба звідти петляти. Так що загалом так. Тобто в сухому підсумку, до лампочки, що у вас там є в тому телефоні, якщо вас хочуть перевіряти той телефон, нічого доброго вам це не сулить, навіть якщо ви там його вичистите. Це означає, що ви викликаєте в них там якусь підозру своєю поведінкою. Або просто їм нема до кого підійти. І вам треба просто впевнено поводитись. Телефон не давати, тому що телефон не давати, далі. Нікуди з ними не їхати. Як вони вам розказують, що їм там треба з вами кудись поїхати і щось там вас перевірити, нікуди ви з ними не їдете. Якщо ви не дивіться, що в них там є зброя. Вони тою зброєю стосовно вас користуватися не будуть. Вони за ту зброю бояться, що ви в них її позабираєте, ту зброю. Ви можете стати там, якщо у вас є двоє, троє, четверо. Якщо у вас четверо хлопів, то вам взагалі все до лампочки. Ви можете йти на пролом будь-куди. Якщо ви прямо злагоджені між собою, якщо ви компанія друзів, яка довгий час проводить з собою, що один з одним, якщо ви знаєте один одного, якщо ви круті перці, які вже побували в якихось там проблемах і ви там допомагали один одному їх долати, ви там можете валити на пролом будь-куди, приїжджати в той Рахів і їхати собі там в якісь луги чи якусь брибою там висаджуватись десь тут. Там, поселятися в готелі, плавати в тих чанах і потім хтось хай вас машиною вивезе десь будь-куди, висадить і все. До будь-якого блокпоста під'їжджаєте, якщо дивитесь, що вони там щось стоять і ви не чекали їх побачити, розвертаєтесь, їдете назад. І не будуть вони вам за вами гнатися, в них там немає ніякого переслідування. На блокпостах стоять дрищі. І на самому низу харчового ланцюжка цих міжкордонників. Тому вони тільки можуть щось там комусь сказати. Бо тут в селах ще зв'язок є. Тут зв'язку немає. От тут от за лугами, от звідси до сюди, тут зв'язку немає. Тут не працюють їхні радіостанції, там, де внизу тут ходять, у них тут немає ніякого зв'язку. Вони малі радіостанції в FM-діапазоні, вони працюють в прямій видимості.
Ну, вони тут не мають зв'язку між собою. Якщо він тут внизу, пост, наприклад, оцей десь там на горі, де та гора, не знаю, десь тут, ось та гора, то, в принципі, воно може пробивати, якщо вони там десь на одному рівні знаходяться. Але не кругом і не завжди. Навіть якщо воно пробиває, добратися звідси сюди – це година часу, чим би вони там не їхали. Тому тут, якщо у вас велика компанія, якщо у вас там четверо хлопців, ви не зустрінете тут їх четверо разом, ви їх зустрінете двоє. І ви собі навіть без зупинки там собі йшли і собі йдете. То, що вони там вам будуть говорити, будуть там діставати якусь зброю, ті хлопці, то на ту фігню не реагуйте, ніхто по вас стріляти не буде. Вони будуть за неї просто триматися, щоб ви в них її не позабирали. Тому що якщо вони там втратять ту зброю, то їм хана, якщо вони будуть стріляти по беззбройних, то їм хана і все інше. І особливо в тому випадку, коли вони одного підстрелять, а решта за цей час дістануться до них. Тоді не всі із тих прикордонників виживуть. А позбутися тіла в цих горах можна дуже легко і назавжди. Ніхто там їх і не знайде. Там, то якщо вас четверо, двох тіл ви там позбудетесь. Потім напишете, де їх там шукати, щоб рідні мали що поховати, там поплакати. То без різниці, що з ними це станеться тут, з ними це все одно станеться десь там. Їх відправлять на схід рано чи пізно, бо цей потік ухилянтів, він рано чи пізно припиниться, і їх всіх відправлять туди. І там їм всім теж хана, тому що ходити там із якоюсь зброєю і лякати якихось хлопчиків 18-20-річних – це одне, а воювати – це справа зовсім інша. Тому таке, просто майте це на увазі. Люди, які порушують ваші права, вони не люди. Люди, які є посадовими особами, які знають закони, які знають, які їхні повноваження, і вони свідомо через них переступають, ці люди перестають бути, ці люди не мають права на існування. І інакше, ніж цю ситуацію переламати в такий спосіб, ну, у вас не вийде. Треба захищати себе. Треба захищати вашу свободу і ваші права. Ніхто не вправі вас обмежувати в пересуванні. Ніхто не вправі вас забирати вашу свободу. Тому що ваша свобода, втрата свободи дорівнює вашій смерті. Якщо не фізичній, то смерті як особистості. Тому я зараз це говорю, Через рік ви до цього дійдете все одно. Ви вже будете тут ходити не по одному двох, ви будете ходити тут мінімум по четверо. І ви будете до цієї мандрівки готуватися не тиждень, не місяць, а ви будете готуватися півроку. Ви будете бігати, ви будете тягати якесь там залізо, ви будете там мати, ви будете тренуватися, як там себе обороняти там тими голими руками чи використовуючи якісь підручні засоби. Тому що інакше вам не вижити. Тому ті, котрі думають, що вони відсидяться, вони не відсидяться. Бо рік назад ситуація була інакша. Люди думали, що ця війна якось закінчиться якоюсь перемогою. Не закінчиться вона перемогою, вона закінчиться закінченням людей. Закінченням людей з нашого боку, бо людей з російського боку там вистачає. І не знаю.